Барбі та Братц вирішили разом пограти у ляльковому будиночку. Як мило, упс, здається, одного будиночка їм зовсім мало. Дівчата, не треба сваритись. Я не можу з нею в одному будиночку жити. Краще збудую свій. Та я сама в одному будинку з тобою жити не хочу. Також зроблю свій. Беремо пару листів щільного картону та з'єднуємо стіни між собою за допомогою клею пістолета. Ось так. Додаємо більше клею і з'єднуємо всі деталі разом. Ура! Будиночок зібрано. Братц, а що ти вигадала? Я теж зробила будинок. Залишилось лише дах додати. Готово. Моєму будинку потрібні вікна. Бум! Чудово! Вау! Клас! Ей! Іди звідси, Барбі. Ти мало не зіпсувала мені макіяж. До речі, у мене є пензлик та фарба. Потрібно пофарбувати будиночок у рожевий колір. Яка краса! Який ніжний колір! Обожнюю всі відтінки рожевого. Він такий милий. Ха! Барбі не знає, що насправді фіолетовий найкрасивіший колір. Виливаємо всю фарбу на будинок. Так набагато швидше пофарбувати будиночок, ніж робити це пензликом. І так. У мене все готово. Чудово. Тепер додамо рами на вікна. У мене будуть білі рами. Ха, а я маю фіолетові. Додамо прикраси на дах. Який крутий будинок вийшов. Мені подобається. Так, і у мене вийшло так мило. Краса. Клас! Тепер час прикрашати ваші будинки. Почнемо з вітальні. Додамо сюди диван у вигляді губ. Журнальний столик. Тут буде стелаж, камін та телевізор, щоб дивитися улюблені шоу. Тут постелимо килим. Моя лялечка, як тобі? Давай я сфотографую тебе. Ти чудово виглядаєш у своїй новій вітальні. Вау, яка крута фотка вийшла. Подивимось.
Ух ти! Це терміново потрібно повісити на стіну. Як мені все-все до вподоби. І я прикрасила вітальню у стилі моєї Барбі. Тут все рожеве. Але додам ще до першого поверху гараж. Моя Барбі має свою рожеву машину, а твоя лялька має таке, Братц? Ха, ні. Але я зараз щось придумаю. Моя Братц матиме свій вертолітний майданчик. А ось і сам вертоліт. А вийшло. Тепер потрібно поставити кухню. Встановимо усі кухонні стелажі. Звісно ж, вони рожевого кольору. Моя лялька зможе готувати тут їжу. Підготуємо улюблену їжу моєї ляльки. Нехай у неї завжди буде чим підкріпитись. Ось так. Я молодець. Готово. Що? У моєї Братц теж є своя кухня, і вона вже готує яєчню. Пахне так смачно. Вау! І виглядає дуже апетитно. Настав час сніданку. Приємного апетиту, Люба. Ну то й що? У мене також тут уже готова піца. Мила, поїж. Адже ти точно голодна. Тобі подобається? Клас! Ми такі молодці. І останній поверх. На ньому я зроблю спальню. Поставимо ліжко. Додамо полиці та декор. У моєї ляльки буде тут спальня. Неймовірно м'яке фіолетове ліжко. Потрібна обов'язкова лампа та пара прикрас. Ха, моя спальня все одно буде краще. Беремо рожеве серце, кладемо на підлогу, поставимо сюди капці. Тут у кутку стоятиме косметичний столик. Тут моя лялька буде фарбуватись. Мені потрібно постелити килим із принтом зебри. Ей, що ти робиш, Барбі? Ти ж зараз порвеш мій килим, не чіпай. Ой, це не я винна, ти сама тягла. Ого, а мені навіть більше подобається у вигляді зірки. Постелимо на підлогу, поставимо косметичний столик, щоб моя Братц сфарбувалась. І манекен з новим вбранням моєї ляльки. Подумаєш, моя лялька теж має свій комод, де лежатимуть вбрання. Розкладемо тут улюблені речі ляльки. Цікаво, а моя лялька має собаку?
Собака? Серйозно? Ой, як страшно, він гавкає. Барбі, не бійся. Він нас не вкусить. Ой, пробачте, він у нас гарний хлопчик. Братц, оцінюй швидше свою спальню. Вау, як тобі личить! Яка краса! Ви зробили ідеальні спальні для своїх ляльок. Яка чудова робота! Що ж крутого придумати? Точно. Зроблю подвір'я. Хочу, щоб у моєї ляльки перед будиночком був пляж. Тут буде двір із піску. Поставимо паркан, тут буде лежак із парасолькою. Додамо сир в дошки, м'яч та лабубу. Ей, Братц, не чіпай. Я так старалась. Іди, ти зараз мені все зіпсуєш. Все, стоп. Я зроблю своє подвір'я. Тут буде будка для собаки, лавка для відпочинку, багато зелені і мила кішка. Поставимо миску. О, йому навіть подобається жити у дворі. А він точно не вкусить. Ауч! Боляче. Він чудово охороняє свій двір. Барбі, як тобі твій новий дворик? А що то за звук? Що з нашими дахами? Вау! Так, тут новий додатковий поверх на даху. Що ж мені там зробити? А я вже вигадала, я зроблю там вбиральню. Класна ідея, поставлю вішалку із нарядами, стелаж із взуття та дзеркало. Моя лялька буде у захваті. Тепер ти зможеш тут вбиратись. Як круто! Тобі подобається? Так. А я вирішила зробити для своєї Братц концертну залу. Вона зможе влаштовувати тут концерти. Моя лялька обожнює барабани. Зал готовий. Тримай гітару. Зіграй для нас. Вау! Це так круто! Що це там на даху? Ого, сходи між нашими будинками. Звичайно, дівчатка, якими б різними ви не були. Але все ж таки ви подруги, ваші ляльки чудово товаришують, як і ви. Ви класно попрацювали, тепер розважтесь разом зі своїми ляльками та друзями. А ось і Кен приїхав до Барбі. Вона, мабуть, поїде з ним.
Клас! Привіт! Привіт! Ну ні, Барбі, хлопчики зачекають. Ходімо, краще проведемо час разом. Ходімо, Люба. Оуч! Упс. Ой. Га, тобі тут не місце. Йоху! Дівчата поїхали на вечірку. А ми поки що уважніше подивимось на будиночки наших ляльок. Яка краса вийшла у Братц. І зовсім не гірше у Барбі. Ваші будиночки ідеальні. Оцініть у коментарях, який будиночок вам сподобався найбільше. Ну що ж, а тепер ми з вами прощаємось. До нових зустрічей! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!